Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Олена Купіна, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей. Вітаємо, пані Олено.
Добрий день.
Пані Олено, уряд анонсував створення агентства з відбудови на базі двох діючих агентств «Укравтодору» і Агентства з інфраструктурних проєктів. Ми знаємо, що до «Укравтодору» є чимало претензій, і е, як зробити так, щоб кошти, які йдуть на відбудову, раціонально використовувалися і водночас були під пильним контролем громадськості? Що ви можете сказати з цього приводу?
Дякую за питання, але я б хотіла, хотіла почати коментар з супергарячої новини, яка стала відома от тільки-тільки що, тому що ми тепер знаємо не тільки, що буде створено агентство, але й хто буде її керівником. Міністр Кубраков вже написав пост і оголосив, що керівником агентства буде Мустафа Найєм, який перейде туди з позиції заступника Мінінфраструктури. Тепер щодо самої агенції. Ну, ви знаєте, і ми спочатку в наших аналітичних роботах, і е, в цілому це не тільки наша думка була про те, що, можливо, ефективно було б створити спеціальне, спеціальну інституцію, яка була б відповідальна за відбудову. Ми ніколи не радили, щоб це було як на базі Укравтодору чи у форматі центрального органу виконавчої влади. Однак для ефективної її реалізації все ж потрібно призначити відповідального, умовно кажучи. Тому, ну, тут може бути певний плюс в тому, що створено на базі Укравтодору. Другий плюс, який може бути, що це вже існуючі інституції, вони, скажімо так, запущені, не треба витрачати багато часу на формування нової структури. І, власне, це і, ну, можливо, було одним із ключових факторів вибору створення агентства саме у такому форматі. І наступний плюс, який зазначають високопосадовці, що «Укравтодор» має успішний досвід співпраці з міжнародними інституціями, реалізації проєктів, де є фінансування міжнародних партнерів, і тому, ця, використовуючи цей досвід, вони зможуть бути ефективними у такій відбудові. На цьому, мабуть, по плюсам все.
Мгм.
А одночасно ризики є дуже великі. Почнемо з того, що «Укравтодор» має статус центрального органу виконавчої влади. Це означає, що ця інституція підпорядковується Кабміну і спрямовується через профільного міністра, який має дуже багато повноважень, фактично може, ну, дати будь-яке доручення з контексту координації та спрямування діяльності цього агентства. Ми радили, якби, уникати таких ситуацій і створювати інституцію більш незалежною. Другий мінус, який може бути, Ризик, який може бути. Е, дивіться, ми вже знаємо, хто керівник агентства, і це можливо тому, що на період воєнного стану заборон... е, скасували конкурси на державну службу. Це означає, що фактично людину приймають по заяві, а ми як громадськість завжди просували, що набор в агенцію має бути за прозорим конкурсом. Це дуже важливий момент. Третій момент, оскільки агенція має статус центрального органу виконавчої влади, це означає, що в них не створюються наглядові ради. А ми казали, що важливим запобіжником може бути створення наглядової ради з залученням інозем, наших міжнародних партнерів, залученням громадськості і так далі. Тому, ну, маємо, що маємо, можемо працювати тільки над покращенням цього стану тепер, враховуючи, що агенція вже фактично створена, ще положення про неї не затверджено, але е, постанова Кабінету міністрів підписана, оприлюднена і шляху назад нема, навіть керівник вже є. Е, що хочемо відмітити? Е, не так все може бути погано, тому що, враховуючи, що е, «Укравтодор» до того мав е, кредит від Є Б Р Р на чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, і однією з вимог Є Б Р Р було серйозно попрацювати в контексті антикору, створити якийсь план, його реалізовувати, стати більш прозорими, публічними, зробити антикорупційний комплаєнс і впровадити ці заходи. Ми знаємо, що такий план вони затвердили в липні двадцять другого року і почали виконувати. Але, на жаль, план є непублічним, він ніде не оприлюднений. Ми, власне, надіслали запит і чекаємо <laughs> ознайомлення з цим документом, який має нам дати розуміння, як все відбувається. І наступний момент, який є, ну, тривожним дзвоником. Як оголосив міністр Кубраков, планується створити антикорупційні офіси на регіональній структурі. Регіональна структура «Укравтодору» – це служба автомобільних доріг, до яких може бути багато претензій, ви можете знайти аналітики, що не так було з закупівлями в цьому напрямку. Ну, тобто працювати багато є з чим, є матеріалу. Так ось, якщо будувати антикорупційні офіси на їх структурі, то це може бути, ну, не суперефективним, тому що, скоріше за все, це може бути зроблено на базі антикорупційних уповноважених, які не стали таким дієвим інститутом з повноваженнями влади, знаннями і вміннями, які би могли б реально запобігати корупції, <laughs> працюючи в цих е, структурах.
Тому що ми як громадськість е, хочемо запропонувати? Ну, по-перше, потрібно е, все ж таки ознайомитися з антикорупційною програмою е, і пропрацювати з цим, ми готові долучатись. По-друге, вкрай необхідно залучення громадськості. В Укравтодорі була своя громадська рада, яка збиралась, заслухувала інформацію, але треба розуміти, що зараз у агенції зовсім інші завдання з'являються. Е, Управління всією відбудовою, відповідальне за реалізацію інфраструктурних об'єктів відбудови, це значно ширше, ніж тільки робота з дорогами. Тому залучення громадськості, ну, треба переглянути і, безумовно, не тільки в громадську раду, але й обов'язково в колегію е, при новій агенції залучити. Е, також ми вважаємо, що обов'язково потрібно врахувати всі помилки, які були в діяльності САД, і не допустити їх у формуванні закупівель, розробки проєктної документації в новому агентстві. Тому що, що ми знаємо, наприклад, в Укравтодорі є три доволі гучних скандали з міжнародними фірмами, за якими ми зараз судимось в міжнародній юрисдикції, точно знаю, у Франції, може ще десь, і витрачаємо доволі багато коштів на е, юридичний супровід цих скандалів. От ви знаєте, наприклад, з об'їзною дорогою в Житомирі, е, тому маємо і ці помилки вивчити і не допустити такого. От, ну, це з основного, що можна зараз сказати. Хочу сказати, що ми як громадськість абсолютно відкриті до співпраці і готові допомагати своєю експертизою в цьому напрямку. І ми сподіваємося, що на це політична воля буде дуже сильно, тому що, ну, ми бачимо, наприклад, позитивні дзвоники, коли е, НАБУ затримали заступника Мінінфраструктури, він був звільнений в той же день. Це, на жаль, не така часта практика раніше була в Україні, тому ми сподіваємося, що ця політична воля, вона розповсюдиться і на діяльність нової агенції.
Пані Олено, от ви згадали цей кейс із заступником міністра, і дійсно зараз дуже багато корупційних скандалів у нас виникли, дійсно є відставки, але разом з тим дізналися, що до нас їдуть американські аудитори, які будуть перевіряти те, як використовуються кошти, які надавали Америка, надавала для нас під час цієї війни. І там вони мають перевірити сто тринадцять мільярдів доларів, куди вони пішли, то чи не можуть ці аудитори якось дійсно чи залишитися, чи можливо, щоб Америка нам прислала якихось інших аудиторів, які будуть наглядати за роботою цього нового агентства?
Ну, ми вважаємо, що аудити – це must-have <laughs> діяльності агенції, причому аудити не тільки використання коштів, але й ефективності діяльності.
Угу.
Тому що е, якщо там не було хабарів і крадіжок, це ще не факт, що найефективнішим способом е, було використані кошти. Тому ми повністю підтримуємо ідею е, аудитів, це повинно бути запроваджено на базі міжнародних стандартів.
Пані Олено,
Але
Так, так, будь ласка.
Ні, я просто хотіла сказати, що, можливо, питання аудитів може ще вирішуватись на базі е, цієї платформи, е, міжнародної платформи координації донорів, яка вчора е, провела своє перше засідання і буде активно працювати в контексті е, такого фінансового Рамштайну, скажімо так. Я думаю, що в рамках цієї співпраці може Україна з нашими міжнародними партнерами доходити до певних, не знаю, погоджувати певні процедури і також запроваджувати якісь рішення, які можуть сприяти прозорості і підзвітності.
пані Олено, а чи можуть у міністерстві під тиском західних партнерів змінити підхід до формування цієї агенції, зокрема створити наглядові ради, про які ви говорили?
Ну, дивіться, питання наглядових рад в центральних органах виконавчої влади, воно вирішується на рівні закону, і це не суто під одну якусь інституцію, а, ну, загальний такий підхід. І я, чесно кажучи, не знаю, чи буде якийсь тиск по зміні походів, підходів в створенні агенції. Тому що я думаю, що, ну, партнери можуть врахувати ті аргументи влади на користь створення в такому форматі, що інституція, яка вже функціонує, яка має досвід реалізації міжнародних проєктів, тому я навіть не знаю, чи будуть вони, ну, тиснути на це.
Ну і найцікавіше – це персоналія. Що ви можете сказати про нового керівника агенції, бо ми його знаємо як активного журналіста, а потім парламентарія, а тепер чиновника.
Депутата, там.
Ну, ви зі свого боку як, як оцінюєте його роботу?
Ой, ви знаєте, це не зовсім сфера моєї компетенції. Я дуже сподіваюся, що у нас буде гарна співпраця із залученням громадськості, і я думаю, що пан Мустафа сам, як колись з боку ЗМІ, з боку якоїсь громадськості, має розуміти важливість цього. Тому я просто сподіваюся на ефективну співпрацю.
Дякуємо, пані Олено, за ці коментарі. Отож, юристка-аналітик Інституту законодавчих ідей Олена Купіна була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Олено, тримаємося.
Дякую.
Дякуємо вам.